Доброго дня, любі господарочки! Сьогодні я буду готувати вареники з гречаної муки з кислим сиром, які дуже любила готувати моя бабця і які так смакували нам в нашому далекому дитинстві. Для цього нам потрібно, звичайно ж, буде гречане борошно, пшеничне борошно, яйця, олія, сіль, ну і, звичайно ж, солоний сир, який господині заготовляли заздалегідь на зиму. Брали звичайне коров'яче молоко, відігрівали сир, добре його солили і заливали також солоним маслом. Такий сир міг е, лежати протягом цілої зими, і який в той період, коли не доїться корови, господарочки використовували для приготування різних страв, в тому числі використовуємо ми сьогодні його для приготування наших вареників з гречаного борошна. А помічницею у мене сьогодні буде Мар'янка. Ну що ж, Мар'яночко, будемо замішувати тісто. Для цього найперше просіємо борошно. Так, тепер гречане борошно. Перемішаємо його гарненько. Далі ми влємо в борошно кип'яченої водички. Так. Перемішаємо гарненько. Нам залишилось додати сюди що? Яйця. Давай, Мар'янко, будемо вбивати. Яйця, так, одне. Так, друге давай, ще одненьке. Так, тепер давай сіль, трішки солі, посолимо наше тісто і влємо ще олійки. Так, дякую. А тепер будемо замішувати наше гречане тісто. Ну, а тепер ще гарно вимісимо тісто руками.
Ну, от і все. Тісто в нас готове. Ну що ж, тісто наше готове. Тепер приступаємо до підготовки начинки. Для цього збираємо масло, яким залитий наш сир на зиму приготовлений. Масло ще можна використати потім. І навіть і до вареників, хто любить з маслом. І кашу, хто любить і вареники добре підсмачити, щоб були смачненькі. Накидаємо у миску сир. Так. Пробуємо його на смак. М-м, смачний. Досолювати не треба, бо часом є, що можливо трішечки досолити. Вбиваємо яйце і розмішуємо. До однорідно і розминаємо, щоб варенички, які ми будемо потім з нього ліпити, добре було заліплювати, щоб він нам гарно лягав на вареничок. Вміли наші бабусі готувати на зиму. Не було тоді в магазинах сиру. Заздалегідь все. І було воно смачне і ситне. От і все. Сир у нас готовий. І ми можемо приступати до ліплення наших вареників з гречаної муки. Ну, а тепер приступаємо до ліплення наших вареничків. Ви знаєте, моя бабуся ніколи не використовувала качалку. Вона завжди відривала шматочок тіста, який їй не потріб... необхідно для вареничка, робила з нього маленьку кульку, розрівнювала і отаку от палюшечку заліплювала начинку, в даному випадку на сир. А тоді зліплюємо вареничок. О, дивіться, які гарні варенички в нас виходять. Так, Мар'янка, давай будемо пробувати разом. Так, бери он шматок тіста. Так, давай муку тобі ближче поставлю, щоб до рук не приліпало. І будемо ліпити наші варенички. О, бач, о, молодець, гарно в тебе виходить. Отак.
Молодчинка, гарна господинька з тебе буде. О, молодець. Так. Добре, що тепер у нас стараються згадати давно забуті рецепти смачних і корисних, головне, поживних страв, що вертається до цього. Дякуємо людям, які про це дбають, щоб наша культура давня українська не занепала, а навпаки розквітала і набувала свого нового якогось значення. Ну, от і все. Варенички наші готові. Подивіться, які гарні, апетитні на вигляд. Ну і поки у нас кипить водичка, закипає на варенички, ми ще до них зробимо зажарочку. Для цього нарізаємо дрібненько сало, смачне, домашнє, свого домашнього кабанчика, правда, Мар'янко? Пахне так. Викидаємо сало на сковорідку. І хай смажиться. А тим часом ріжемо дрібненько цибульку. Все, цибулька готова. Чекаємо, поки піджариться сало. Ну от, зажарка в нас вже готова. Якраз закипіла і водичка. Будемо кидати наші варенички. Беремо з носа і кидаємо. Так, хай киплять. От, подивіться, як гарно киплять наші варенички. От-от будуть готові. І будемо смакувати. Варенички готові. Витягаємо. Ох, які гарні, які апетитні.
Так. Хай стече водичка. Перекинемо їх у нашу тарілку і обов'язково чекає нас ще наша піджарка. О, так, гарненько, гарненько поллємо наші варенички. Ой, погляньте, яка чудова, гарна, апетитна страва. М-м-м. В роті аж тануть, ай смачні. Ти гляньте, який вареничок, який сир гарний, яке тісто смачне. Спробуйте, обов'язково спробуйте, не пожалієте. Дуже-дуже смачно.